Доброго дня! Ми продовжуємо наш проєкт «ВідеоКриниця». Уже про багатьох криничан вдалося розповісти, показати їхню творчість. А сьогодні ми розповімо про художницю, криничанку Світлану Клочко. Добрий день!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ваше життя, як все починалося, де ви народилися, коли прийшли перші малюнки до вас.
Ой, народилася я в село Старі Шепеличі Чорнобильського району Київської області. І досі в мене фотографія є, в якій хаті я народилася.
О, це така вона вже стала.
Так. Це зараз вона така вже стала. Взяла трохи.
Угу. Так, природа взяла своє.
Так, природа відновлюється, це я сфотографувала її у років 5 назад.
Угу.
Ну, привезли мене сюди, у цю хату, у корзині великій, коли цвіли сади. От. І тут я прожила все життя до аварії 86-го року. Тепер поселилася в Броварях і не шкодую про це.
А коли прийшли перші малюнки до вас?
Перші малюнки, коли прийшли. Малювала з дитинства, скільки пам'ятаю себе. І перший малюнок була, я вже казала, зоряна свиня. Чомусь вона була вся в зірках. І тато мій відіслав її у журнал «Веселі картинки». Її надрукували. Радості було 5 років, це перший мій малюнок був. І якось воно так поступово, поступово тягнулося. І в школі весь час в редколегії,
Угу.
і замовлення різні. І, ну, я цим жила.
А в криницю ви прийшли в якому?
В криницю я прийшла вже в 95-му році. І з того часу я потоваришувала з багатьма нашими криничанами. Багато книжок оформлювала, малювала.
Та якщо можна, зараз подивимось.
Так, прошу.
Книжки не тільки криничан, а й просто тут і малюнки, і шаржі. Це все, що є, і дитячі книжки. Це вже шаржі. Це такі фантастичні малюнки, пейзажі. Так, тут ще от.
А, це так.
Да, це до книжки Марії Вильотник ілюстрація, яка не так давно вийшла.
А зараз як часто малюєте, над чим працюєте?
Зараз в основному замовлення йдуть від Олекси Палійчука. Зараз я покажу, напевно. Ну, потім.
Угу.
Фантастика така, і є, він пише фантастику і вірші.
Це ілюстрації до...
Ну, там ілюстрації, так, графіка, в основному графіка.
Угу.
От. Там всередині теж у тих книжках графіка, може потім можна буде подивитися. Така що тут. Взяло?
Угу. Так. <laughs> Видно.
Це дрібнувато, так? Да? Такі смішні малюночки.
Угу. Угу.
Ну, це можна буде потім доскональніше подивитися.
Угу. Добре, дуже дякую вам за розповідь таку про себе.
Прошу, заходьте ще, приходьте, приїжджайте, я завжди рада.
Так. Натхнення, нових малюнків, усього-всього найкращого.
Дякую вам дуже, дуже вдячна.